Так, ми з вами почали на минулій лекції розпочали розглядати тему віртуалізації. Тобто ви маєте розуміти, що віртуалізація – це дуже такий великий термін. Ми з вами трошки розібрали на минулому занятті основні ключові терміни віртуалізації. Тобто віртуальна машина, повна віртуалізація, паравіртуалізація, віртуалізація на рівні ОС, віртуалізація серверів, віртуалізація додатків, віртуалізація представлень робочих місць, монолітна архітектура гіпервізора і мікроядерна архітектура гіпервізора. Ну, тут є це все лекції, я вам скинув. Почитайте. Ми ж з вами сьогодні візьмемося за те, що найбільш відноситься до хмарних технологій і що зараз отримує дуже велике розповсюдження. Тобто ми будемо розбирати з вами сьогодні саме віртуалізацію серверів. Значить, розберемо, що таке у нас віртуалізація серверів, згадаємо, що таке гіпервізор, його роль, і трошечки порівняємо деякі гіпервізори, які зараз представлені на ринку саме віртуалізації серверів. Значить, поїхали. Значить, як я вам казав, що зараз найбільш популярним рішенням на ринку IT є саме програмне забезпечення, яке надає змогу віртуалізувати серверів. Тобто віртуалізація серверів має на увазі запуск на одному фізичному сервері декількох віртуальних серверів. Ось вам приклад. Типу, ми беремо якусь один реальний сервер, а потім за допомогою певних додатків створюємо віртуальні машини або сервери на його базі. Значить, особливістю є те, що ви на кожен сервер можете встановити свою операційну систему, і він буде працювати у вас незалежно один від одного. І фізично там будуть емулюватися всі функції окремого серверу. Значить, найбільш поширеними чи зараз стали це продукти VMware. Ось бачите, тут ESXi, Server, Workstation і від Microsoft Hyper-V, Virtual Server, Virtual PC. Ось так.
Під віртуалізацію серверів розуміється формування проміжного шару уявлення ресурсів апаратної платформи з метою їх розподілу між гостьовими операційними системами. Тобто гостьові ОС отримують доступ до обмеженого набору обчислення ресурсів сервера за допомогою сервісів віртуалізації. Якщо це пояснити нормально, то завдяки софту ви можете, ну, підложці чи гіпервізору, бачите, він тут у вас називається, ну, показано на прикладі VMware. Тобто ви його встановлюєте і потім, використовуючи його, створюєте окремі сервери, які управляються окремими операційними системами. А ця підніжка або гіпервізор і їх ізолює один від одного і надає певні там ресурси з апаратної частини. Так. Значить, яка перевага? Ну, зрозуміло, що на одному сервері може підняти декілька, і це дозволить зменшити витрати на залізо. Да? Можна, ну, якщо стосується додатків, встановлених на них, то підвищується до надійність їх роботи. А потім на серверну інфраструктуру треба менше витрачати. І можна ще балансувати на навантаження на сервер. Тобто ви маєте розуміти, що гіпервізор дає змогу, якщо якийсь сервер, ну, потребує більше там оперативної пам'яті чи певних там ресурсів системи, то він їх отримує за рахунок тих серверів, які слабо використовуються або простоюють. Тому це дуже така приємна штука, яка дозволяє там оперативно реагувати на загруження системи. Значить, ну, те, що спрощується управління, це зрозуміло. Підтримка декількох операційних систем, це теж зрозуміло. І незалежність від апаратного забезпечення. Тобто ми можемо легко переміщатися між різними, ну, серверами, переміщуючи ну, віртуальні сервери разом з програмами і даними. І оперативне впровадження нових сервісів. Далі. Давайте тепер розбиратися, що ж таке гіпервізор. По-перше, це програмне забезпечення, або ще є, що можуть називати апаратна схема, що забезпечує одноразове паралельне функціонування декількох операційних систем на одному комп'ютері. Значить, основне призначення гіпервізора – це створення ізольованих середовищ, саме типу як паралельні всесвіти, такі створює, які не пересікаються.
Тобто для кожної віртуальної машини він створює ізольоване середовище і управляє доступом до цих віртуальних машин. І також він дає доступ до фізичних апаратних ресурсів комп'ютера за потребою. Ось, наприклад, тут показано, як, наприклад, є фізичний сервер, і ми на її базі створюємо фізичну, бачите, цілий такий набір. Так, типи віртуалізації. Технічна проблема вирішується шляхом одночасної роботи на одному комп'ютері декількох віртуальних машин. Ну, це зрозуміло. Кожна з них включає екземпляр операційної системи. До речі, якщо ви там купуєте якесь ліцензійне обладнання, то там ці операційні системи, якщо спеціальні серверні, то один ключ активації може бути надавати там 4-5 разів на активацію. Тобто, купивши один раз цінний софт, ви можете його використовувати на декількох віртуальних машинах. Значить, але маєте на увазі, що це ось режим різних операційних систем, паралельних таких всесвітів або комірок, він реалізовується за допомогою двох різних підходів. Перший підхід – це повна віртуалізація і паравіртуалізація. Значить, давайте спробуємо розібратися тако, ну, хоч приблизно, що це таке. Значить, якщо ми кажемо про паравіртуалізацію, да, то є таке розуміння, як хостове програмне забезпечення. І в даному випадку при паравіртуалізації немає необхідності задіяти це хостове основне програмне забезпечення. А його функцію виконує спеціальна система, яка дізвала назву гіпервізора. Тобто всі ці функції з виходу в мережу, все відбувається через гіпервізор. Ось так от. Саме цей варіант є сьогодні найбільшим актуальним розвитком серверних технологій віртуалізації, і саме він застосовується от в таких програмних продуктах, як сервер, Xen і так далі. Інших рішень постачальників на базі цієї технології. Достоинства цих технологій полягають у відсутності потреби в хостовому ОС. Тобто Це дозволяє використовувати апаратні ресурси дуже ефективно. Які ж недоліки? Значить, недоліки в складності реалізації підходу і необхідності створення спеціалізованої операційної системи гіпервізора. Тобто виходить так, що сам гіпервізор являє собою таку надопераційну систему. Типу, а всі інші виходять як в нього як вторинні операційні системи, які піднімаються за допомогою цього гіпервізора. Ось так. Давайте глянемо, які ж типи гіпервізорів нам пропонують ринок. Бачите, VMware гіпервізор, і вона будується ось на такій, за допомогою таких ось апаратних засобів. І якщо ми подивимося це в такому графічному вигляді, то на першому рівні у нас буде апаратна частина, гіпервізор як окрема операційна система, і над ним вже будуть операційні системи віртуальних машин. Такий гіпервізор, який є підложкою для всіх інших, є типу гіпервізором першого типу або ж паравіртуалізація. Далі, повна віртуалізація. Вона використовує немодифіковані екземпляри гостьових операційних систем. А для підтримки роботи цих ОС служить загальний шар емуляції їх виконання поверх хостової ОС, в ролі якої виступає звичайна операційна система. Така технологія, зокрема, застосовується, ну, бачите, тут перечислено. Достоинств цього підходу можна зарахувати відносно простоту реалізації, універсальність і надійність рішень. Усі функції управління на себе бере хост ОС. Недоліки: високі додаткові викладні витрати на використовані апаратні ресурси, відсутність обліку особливостей гостьових ОС, менше, ніж треба гнучкість у використанні апаратних засобів. Бачите, як що гіпервізор діє, що мається на увазі? Тобто у нас є апаратне забезпечення, на ньому стоїть якась звичайна операційна система, і вже після неї, на неї вже встановлюється сам гіпервізор. Тобто, і вже цей гіпервізор відповідає за ось ці віртуальні машини. Тобто наявність проміжної операційної системи ускладнює ну, динамічне розподілення ресурсів апаратних, ну і взагалі певну затримку, ну, викликає. Тому цей гіпервізор другого типу, він існує, але він вважається не таким гнучким. Далі. Ну, коли ми зрозуміли, що таке, давайте розберемось, які є, наприклад, недоліки і переваги тих гіпервізорів, які зараз присутні на ринку. Бачите, вони тут перераховані. Ну, я не буду вас цим зараз загружати, щоб головне, що ви бачите, що взагалі як переваг і недоліків, воно плюс-мінус, десь воно ну, однаково. І коли люди обирають цю чи іншу систему, то вони в першу чергу дивляться на те, скільки то буде коштувати. Ну, на зараз. Тобто всі ті задачі, які зараз стоять перед серверами, оці всі гіпервізори, вони так чи інакше виконують, і це, ну, критично, це не буде викликати ніяких там проблем у роботі ваших віртуальних серверів. Значить, що тут цікаве? Я б рекомендував, скажімо так, використовувати просто ліцензійне і нове. Тому що з кожною версією ну, все стає більш-менш простішим. Тобто більшість функцій автоматизується, спрощується інтерфейс, і, ну, взагалі інтерфейс стає все дружнішим і дружнішим до користувачів. Значить, трошки поговоримо зараз про встановлення цих програм або гіпервізорів. На прикладі такого гіпервізора, як ESXi. Це саме той, ну, чому він дуже приємний, то що його можна зразу поставити на голе залізо. Тобто, як встановити ну, операційну систему, ви точно так же можете взяти його, зібрати якийсь собі сервер і на це голе залізо зразу його встановити. І у вас не треба встановлювати операційну систему, а потім вже на неї чіпляти гіпервізор, ну, створювати, типу, ну, гіпервізор другого рівня. Вам досить створити першого рівня. Ось.
Приклади. Тут вони вам показують, як це робиться. Тобто ви можете використовувати кілька інтерфейсів для доступу. WebSphere клієнт, інтерфейс командного рядка можете використати і WebSphere API SDK. Це все, ті варіанти, які більш для вас, ну, підходять, ті і використовуєте. Значить, якщо ви, ну, хочете працювати через веб-інтерфейс, ну, загрузити той сервер, то ви просто скачуєте, бачите, цей ж vSphere клієнт з сайту виробника. Це така програма управління або окремими серверами, або для підключення до vCenter Server. І скачуєте vCenter Server з сайту виробника. Це програма, яка встановлюється в Windows Server і дозволяє управляти велику кількість хостів одночасно і здійснювати всі основні технології, має, ну, то, що тут, і скачати документацію. Все. Тобто все можна зробити за допомогою веб-інтерфейсу і скачати все в інтернеті. Так, як ви тільки підключилися до хосту, ви можете отримати основні ну, можливості. Створити віртуальну машину, створити resource pools і підключення до SSD. Там зберігання даних. Да. Значить, майте на увазі, що, як вам і казав, що завдяки гіпервізору цього першого рівня ви можете спільно використовувати адаптери в утиліті настройки мережі. Ось як воно буде цікаво виглядати. Бачите? Тобто у вас буде багато таких підключень, але вони будуть використовуватися спільно завдяки цьому гіпервізору. Далі розберемося з такими, ну, поняттями, як кластеризація. Значить, ми завжди, коли працюємо з даними, у нас є таке, ну, бажання завжди, щоб продуктивність була вища і надійність була вища. І завжди виробник або програмне забезпечення, або ж виробник заліза, вони так чи інакше намагаються це питання вирішити і добитися максимальної продуктивності та максимальної надійності. І Для того, щоб ваш сервер чи група серверів віртуальних працювала більш-менш надійно, то вони їх рекомендують створювати кластери. Ось вам приклад кластера. Значить, ось як він виглядає. Ви можете створити 2, 3, 4, більше серверів, і всі вони зв'язані з дисковими сховищем, одним якимось загальним для всіх. Типу, якщо у вас там якийсь один, там другий, там третій буде випадати, то це взагалі дані, так як вони винесені на окремий девайс, будуть зникати. Значить, це скорочує простор до, ну, час простою до мінімуму. Далі. Є ще таке поняття, як кластер NLB. Тобто ви, ну це ми зараз з вами розглянули типу кластер на фізичному рівні, да? А ви ще можете створити кластер NLAB або віртуальний кластер. Значить, ви, якщо у вас там Windows Server 2008 і вище, то він там може ж 32 вузли в цьому кластері підтримувати. Тобто у вас буде такий собі віртуальний кластер із 32 вузлів. Тобто ви маєте зрозуміти, що віртуальна кластеризація – це просто кластеризація поверх звичайної. Значить, на вашому рівні, ну, якщо ви будете там сисадміном, там, чи будете обслуговувати якісь бази даних, сервери бази даних, то ви можете вирішити за допомогою віртуалізації наступні завдання. Значить, обмін файлами та друком, групова продуктивність і співробітництво, зберігання та відновлення даних і хостинг додатків. Тобто все це ви можете реалізувати на базі віртуальних серверів. Далі. Тепер поговоримо про таку альтернативу Microsoft Hyper-V Server. Він, як чи може ж він?
Чим він, ну, как би я спробую зараз пояснити, чим він відрізняється. Значить, в чому його особливість? Якщо ви в основному користуєтесь у своїй роботі тільки, ну, продуктами від Microsoft, всі, ну, додатки, не тільки Windows, там, а інші, ну, переважно, то користуйтесь ось цим сервером, ну, типу, как би, який пропонує компанія оця Microsoft, але його плюс чому в тому, що якщо у вас Linux стоїть, ну, на ваших хостах чи комп'ютерах, то він теж підійде. Ну, не знаю, наскільки це буде ефективно, але він універсальний. Тобто він може підтримувати і OS Windows, і Linux. Так, ну, вони стверджують, що на практиці будь-які ОС відповідної архітектури, FreeBSD, OpenBSD мають працювати на цьому гіперсервері, це, типу, ну, без проблем. Так. Основні його можливості. Ну, ось можете тут їх почитати, що він може і що він забезпечує. Так, далі. Далі йдемо. Так. Установка. Ну, тут як він далі встановлюється, зараз поговоримо. Ось. Встановлюється він теж step by step, типу один за одним. Нічого там, інсталяшка і пішла, і встановлюватися як звичайний Windows, ну, як звичайна операційна система. Бачите, все підгружається. Да. І для того, щоб там налаштувати там користувачів, групи безпеки, типу розписати, хто права і т.д., ви можете скористуватися ось цією утилітою HV Remote. Типу, ви можете скачуєте, копіюєте файл на сервер і пішов. Недолік у цього гіперсервера — відсутній графічний інтерфейс, і можна її використовувати Total Commander і запустити її на консолі. За що я не люблю ці Windows сервери, що треба кучу всього додаткового на нього ставити, щоб його нормально настроїти. Але насправді нічого тут такого складного немає. Так, далі. Ось диспетчер гіпервізора.
І все. Типу, ми з вами трошки розібралися з віртуалізацією. Значить, давайте підійдемо трошки, що ви маєте запам'ятати. Значить, ви маєте запам'ятати, що гіпервізори бувають двох типів, кластери теж бувають двох типів, ну, на фізичному рівні і кластери віртуальні. Ну, розуміти, що ви можете реалізувати на їх базі. Ну і так трошки так ми коснулися типу, як їх встановлювати. Ну і тут я вас не вимагаю вже точно знання, просто щоб ви мали якесь уявлення, що все можна настроювати. Ну і читайте там самостійно Microsoft Hyper-V і VSXE. Значить, основна наша лекція, яку я там скинув, вона трошки ширша, більш об'ємніша, але я вирішив вам дати саме основне, а то вже на самоопрацювання. Ось так. Питання є з цього матеріалу якісь? Немає. Добре. Якщо питань нема, тоді дякую. Ось бачите, я вам зараз переключу на лекцію, да, поділитись. Ось бачите, якщо ми тут в основному я вам розповідав про віртуалізацію серверів, то в лекції, ну, трошки більше дано інформації з поясненнями, типу, але ж тут кажу, що досить і того, що я вам розповів. Все, тоді, якщо питань нема, то до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.